Що робити українцю, якщо його житло постраждало внаслідок обстрілів? Люди часто перебувають в шоковому стані, в стані стресу. Я багато спілкуюся по роботі одразу після прильотів з ем, українцями. Складно взагалі себе взяти в руки в цей момент, але давайте все ж таки дамо рекомендації, що робити.
Так, звісно, перше, що потрібно зробити, це повідомити про факт руйнування житла, незалежно так від того, чи це часткове руйнування, чи це повне знищення. Потрібно повідомити про це, і на сьогодні в нас є офіційні механізми, як це можна зробити. Тобто це або можна зробити через Дію шляхом надання відповідного повідомлення, тобто, власне, якщо всі відомості у вас є в реєстрі, зокрема відомості про право власності на житло були внесені і зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, то, в принципі, протягом п'ятьох хвилин цю заявку, це повідомлення про зруйноване житло можна подати через Дію. Або так само можна звернутися до центрів надання адміністративних послуг і вже безпосередньо через там адміністратора центру надати в письмовому вигляді таке повідомлення.
Це перше, що треба зробити. От, направду, прям перше, чим треба зайнятися.
Ну, перше, просто якщо ми кажемо безпосередньо так, про перші там хвилини після обстрілу, прильоту, що завгодно, так, що здійснюють внаслідок чого зруйноване житло, то вжити всіх заходів для фіксації безпосередньо вказаних збитків. Це можуть бути різні фото-відеодокази, фіксація, тобто безпосередньо спричинених збитків. Звичайно, як правило, так, на всі такі випадки приїжджають відповідні служби, тобто це і органи Де Ес Ен Ес, і Національної поліції, і вони також фіксують відповідні пошкодження. Можна, звісно, просити їх скласти відповідний акт і чи потім отримати, запитати в них таке підтвердження стосовно факту, який мав місце. Але можна так само просто самостійно скласти у довільній формі, скажімо, такий акт пошкодження або руйнування, попросити підписів сусідів, підписів там голови О С Б Б або інших служб, які здійснюють обслуговування утримання будинку. І ну, це такі е, перші дії, перші заходи, які можна вчинити після того, як сталася біда.